Є новини, друзі. Чому спецоперація С Б У «Павутина» змінила світ? То слухайте до кінця. Вчора Зеленський був на саміті в Бухаресті, і там був генсек НАТО Рютте. І коли Зеленський розповідав про те, що на росіян треба тиснути, там розповідав про операцію, ну що Україна робить, він не деталі розповідав, то Рютте був занепокоєно замисленим, ну дуже занепокоєний по обличчю. Після саміту ми дізналися, що Україну нарешті запросили на саміт НАТО в Гаазі, хоча раніше е, всі ЗМІ європейські писали, що навіть для Зеленського хотіли створити окремий якийсь саміт, щоб він тільки з Трампом не зустрівся. Тепер він офіційно запрошений, він про це сказав, і це дуже важливо. Це вже результат цієї спецоперації. Другий, сьогодні ми дізнались про спікера Джонсона, спікера Конгресу в С Ш А, який підтримує нищівні санкції проти росіян. І про те, що я кажу, що скоро американці їх ведуть, тому що росіяни виставляють ультиматуми, ну і роблять з Трампа терпіло. А чому це відбувається? Тому що цю спецоперацію наживо практично показали в Америці, і люди це підтримують і тиснуть на своїх конгресменів, а в них скоро вибори, про те, що я постійно кажу. І ці санкції на підході. А тепер чому ця спецоперація змінила світ і чому Рютте, генсек НАТО, на мою думку, дуже занепокоєний? Ну, от дивіться, Україна провела цю спецоперацію, я не буду розповідати деталі, вже всі все знають. Ну, наприклад, є авіаносна група американська, яка десь знаходиться в порту або біля порту знаходиться. Так само дрони можуть вилетіти з катерів і за пару мільйонів доларів знищити пів авіаносної групи американців. Так само і китайців, так само і бази НАТО в Європі. Це змінило взагалі хід військової історії. Тепер всі це зрозуміли, як це робиться, і будуть використовувати. Наприклад, навіть росіяни. Ну, собі уявіть, росіяни, ну, створять схожу на українську операцію десь в Європі і просто не визнають своєї вини. І будуть вести гібридну війну з військовими базами НАТО, палити літаки, палити там будь-що. І це вони зможуть зробити, тому що росіяни, можливо, не дуже сильні, щоб придумати, хоча вони теж е, ну, толкові зараз, тому що вони в війні і вони професіонали, хто би там що не говорив. Але скопіювати і використовувати це в гібридних цілях війни вони однозначно зможуть. Те саме може бути і проти американських військ, і проти будь-яких військ іншою стороною застосовано і навіть не визнано, що це вони били. Тобто відповідь треба буде давати незрозуміло кому, спочатку треба буде знайти, хто бив, ну, при майбутніх операціях. І це змінило все в світі. Я думаю, що зараз, по-перше, всі дивляться на, на Україну по-іншому, тому що, ну, якщо ви з іншого боку щось зробите Україну, це ж страшно тепер, тому що може бути серйозна відповідь, так само, як відбулася росіянам. І всі думають, хто як буде оборонятися від таких дій. Напишіть, що ви думаєте.